Що це? Що ти сидиш, не працюєш?
Я працюю, але я збираю гроші на брикет.
Так заработаєш, купиш, що ти?
Та, а де мені робити, щоб стільки грошей заробити?
А скільки ти заробляєш?
По-чесному, десь 3500 в рік.
Баксів?
Гривень. Які бакси?
3500 гривень в рік?
Да, знаєш, пенсія.
А, в тебе пенсія.
Да.
А ти знаєш, що брикети можна дома делать?
Що?
Даже не надо оце сидіть, блядь, клянчить, типа, працюєш, ти не працюєш, похуй. Ти можеш делать, з чого, кажеш? Та ніхуя собі. Щас, подожди. Ну все, бачиш це? Це листя, казалось би. Да? А можеш зробити з нього брикет.
А воно ж буде горіти, воняти.
Та ніхуя воно не буде воняти, ти спресував і все, типа, тобі треба лише
Що воно, скільки воно найобуєш, скільки горить, що? Що горить?
Пресовані.